Що таке перекидання ІРА? Все, що вам потрібно знати. Перекидання ІРА – як перетворити пенсійні накопичення на інструмент фінансової свободи. Пенсійне планування – це марафон, а не спринт. Протягом нашої кар'єри ми стикаємося зі змінами: зміна роботи, пенсія, зміни сімейного стану. І кожен такий поворот вимагає перегляду наших фінансових стратегій, особливо стосовно пенсійних заощаджень. І тут перекидання IRA – інструмента, який може стати ключем до більш ефективного управління вашими пенсійними заощадженнями та досягнення фінансової свободи, виходить на етап. У цій статті я, як людина, яка активно зацікавлена в інвестиціях і допомагаю іншим оптимізувати його фінансові плани, я розповім вам про перекидання ІРА, як він працює, які переваги він дає та які помилки слід уникати. Я поділюся своїм досвідом та спостереженнями, щоб ви могли прийняти свідоме рішення про те, чи підходить цей інструмент. Що таке перекидання IRA і чому це потрібно? Перекидання ІРА, або портативний індивідуальний пенсійний рахунок, насправді є способом перенести ваші пенсійні заощадження з одного плану до іншого. Найчастіше ми говоримо про передачу коштів з 401(k) або іншого плану, наданого роботодавцем, на індивідуальний пенсійний рахунок IRA. Чому це може бути корисним? Відповідь проста: контроль та гнучкість. Коли ви працюєте, ви значною мірою залежать від умов та інвестиційних можливостей, запропонованих вашим роботодавцем. Це може бути обмежене з точки зору вибору інвестицій, збору рівнів та стратегії виведення. Коли ви залишаєте роботу, перекидання ІРА дає вам можливість. Виберіть постачальника, який найкраще відповідає вашим потребам. Ви можете вибрати брокера з низькими комісіями, широким спектром інвестиційних можливостей та зручним інтерфейсом. Отримайте доступ до більшої кількості інвестиційних можливостей. Хоча 401(k) часто пропонують обмежений вибір пайових фондів, ІРА відкриває двері до тисяч ETF, облігацій, компакт дисків і навіть індивідуальних акцій. Зменшити витрати. 401(k) плани часто мають більш високу планову плату. Зниження зборів навіть на півроку може заощадити десятки тисяч доларів протягом 20 років. Отримайте більшу гнучкість для пенсійного доходу. ІРА сприяє усуненню коштів у потрібний час та планує конверсії раз навколо вашого доходу.
Як працює перекидання ІРА, прямий чи непрямий? Існує два основних способів перенесення коштів на перекидання ІРА: прямий та непрямий. Пряма передача. Пряма перекидання – це найбезпечніший і найпопулярніший варіант. Ваші кошти передаються безпосередньо зі вашого старого плану новому постачальнику IRA. У цьому випадку вам не потрібно турбуватися про дотримання правила 60 днів, про це нижче. Це якби ви просто перенесли гроші з одного банківського рахунку на інший. Непрямі перекидання. У цьому випадку ваш старий план надсилає вам чек на суму пенсійних заощаджень. Ви повинні перенести повну суму в IRA протягом 60 днів. Якщо ви цього не зробите, сума буде оподатковуватися і може бути добре. Чому пряма передача краща? Це виключає ризик помилок та відсутній термін. Непряма передача вимагає від вас дисципліни та уважності, щоб запобігти помилкам, які можуть призвести до серйозних фінансових наслідків. 60-денне правило, що потрібно знати. Правило 60 днів – це ключове правило, про яке потрібно знати з непрямим передачею. Якщо ви отримали чек на пенсійні заощадження, у вас є 60 днів, щоб перенести всю суму в IRA. Що буде, якщо у вас немає часу? Сума, яка не була передана в IRA, буде оподатковуватися, а також може бути оштрафована на 10% від суми. Як уникнути проблем із правилом 60 днів? Найпростіший спосіб – це пряма передача. Якщо ви все ще вибрали непряму передачу, переконайтеся, що ви розпочали процес передачі коштів якомога раніше, щоб у вас було достатньо часу. Перекидання ІРА та перетворення в Roth IRA – синергія. Ще одна важлива особливість IRA Rollover – це можливість перетворення в Roth IRA. Conversion Roth IRA – це процес передачі коштів з традиційної IRA або 401(k) до Roth IRA. Які переваги Roth IRA? Кваліфіковане видалення коштів з Roth IRA не оподатковується. Це може бути особливо вигідно, якщо ви очікуєте, що ваша податкова ставка в майбутньому буде вищою, ніж зараз. Коли варто розглянути можливість перетворення в Roth IRA? Перетворення в Roth IRA має сенс, якщо у вас є низький дохід цього року, і ви очікуєте, що ваш дохід у майбутньому буде вищим. Поширені помилки, яких слід уникати. Працюючи з перекиданням IRA, важливо уникати поширених помилок, які можуть призвести до небажаних наслідків. Змішування оподатковуваних та нехватних фондів. Важливо чітко поділити внески, внесені до оподаткування, та внески, внесені після оподаткування. Забувши про вимоги до мінімальних розподілів, RMD.
З певного віку вам потрібно почати зняти мінімальні суми від вашої IRA. Вибір неправильного постачальника IRA. Важливо вибрати постачальника, який пропонує низькі збори, широкий спектр інвестиційних можливостей та зручний інтерфейс. Мій досвід та рекомендації. Я особисто використовую перекидання IRA для управління своїми пенсійними заощадженнями. Після зміни роботи я переніс свої кошти з 401(k) до IRA у брокера з низькими комісіями та широким спектром інвестиційних можливостей. Це дозволило мені отримати більший контроль над інвестиціями та заощадити на витратах. Мої рекомендації. Завжди вибирайте пряму передачу, якщо це можливо. Ретельно вибирайте постачальника IRA. Не бійтеся перетворюватися на Roth IRA, якщо це має сенс для вашої ситуації. Ретельно дотримуйтесь своїх пенсійних заощаджень та регулярно переглядайте інвестиційну стратегію. Висновок: роль перекидання IRA у вашому фінансовому майбутньому. Rollover IRA – це потужний інструмент, який може допомогти вам досягти своїх пенсійних цілей. Це дає вам більше контролю над інвестиціями, зменшує витрати та забезпечує гнучкість для пенсійних доходів. Не бійтеся вивчати цей інструмент та використовувати його для покращення вашого фінансового майбутнього. Пам'ятайте, що пенсійне планування – це марафон, а не спринт. І перекидання IRA може стати вашим надійним союзником на цьому шляху. Почніть сьогодні. Проаналізуйте свої пенсійні заощадження, порівняйте різні варіанти та виберіть стратегію, яка найкраще відповідає вашим потребам. Ваше фінансове майбутнє у ваших руках.